Христос рождається і слава Ісусу Христу. Друзі, продовжуємо нашу рубрику «В'язниця і Господь». І сьогодні хотів би сказати про одну таку річ, дуже важливу, дуже важливу насправді. <clears throat> З праці з ув'язненими людьми, якби вже в служінні, маю таке свідчення. Приїхала до мене одна дівчина, якби, і так почала якби говорити, що так все, типа, в житті якось вона зайшла в такий тупік, що їй вже не отримує задоволення ні від подорожей, ні від, ну, так, в такому в тяжкому стані там, та? Ну, і каже, помолися за мене, будь ласка. Я коли почав молитися, мені прийшла така думка набрати одного в'язня. Набрати одного в'язня. І цей в'язень, коли б я йому не дзвонив би, він постійно має посміхнене обличчя і блискучі очі, хоча він сидить на пожиттєвому. І <clears throat> ви знаєте, я якби так зрозумів, що треба набрати його. І коли я йому подзвонив, він взяв телефон і говорить, ну там він завжди, він російською говорить, каже, «Мир тебе, мой брат». І каже, як діла? Я кажу, та нічого, все добре. І кажу, брат, слухай, тут до мене приїхала одна сестра, якби, покажи, будь ласка, як ти живеш, ну, якби там, та, ну, в яких умовах ти живеш, та? Ну, і він якби бере, так проводить по камері, показує, як він живе, а там, щоб ви розуміли, сирість на стінах, якби там, туалет, коротше, стіл, це все знаходиться в одній кімнаті, якби, пожиттєво ув'язнені сидять по двоє, якби, і я йому задаю таке питання, а чому ти так сяєш, якби, чому ти такий щасливий, там, та? Ну, бо ти, якби, заарештований, ти, ну, ти в неволі, якби, живеш там, та? А він так посміхається, дивиться на мене і каже, брат, свобода внутри тебя. Свобода, вільність наша всередині нас, в нашому серці. Це Він, це наш Господь, Ісус Христос. І Він каже, що Бог робить моє серце вільним зсередини. Вільність всередині тебе. Неважливо, що є зовні, важливо, що є всередині тебе. Хай всередині кожного живе любов. Вчимося від в'язнів, від пожиттєво ув'язнених. Любити і жити.
І бути вільним всередині. Благословінь, простіть, не взяв з собою стійку, трохи відео. <laughs> Ну, таке, яке є. Я не дуже досвідчений блогер. <laughs> Але так наразі є. Кохані, хай Господь благословить, будьте вільними зсередини. Хай Господь вивільняє ваше серце і живіть ним, будьте благословені. Мир вам, люби просто, просто люби. І дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти є наша свобода.